Вітаю, мене звати доктор Марк Лакі, і я практикую у своєму рідному місті Чарлстон, Південна Кароліна, С Ш А, вже понад двадцять сім років. У своїй практиці ми маємо різноманітні, унікальні та різні сервісні центри для нашої спільноти, і ми завжди досягали та допомагали нашим пацієнтам досягати оптимального здоров'я. Це наша місія і наша мета. Тож, коли я побачив ці інгредієнти в нашому еліксирі, колаген Verisol B та астаксантин, я зрозумів, що це буде щось, що допоможе людям з різними станами здоров'я. Зараз у Сполучених Штатах ми не лікуємо жодних захворювань за допомогою добавок. Це суперечить вимогам F D A. Це суперечить вимогам F T C. Те, що ми можемо сказати, це те, що ви використовуєте ці харчові добавки, ці рослинні компоненти, щоб допомогти організму, зменшуючи кількість вільних радикалів, знижуючи окислювальний стрес і зменшуючи запалення в організмі, і саме це робить цей продукт. Тож, коли у вас є проблеми зі здоров'ям, такі як високий тиск, підвищений рівень цукру в крові, рак, усі ці речі мають корінні причини, і запалення є частиною цього. Тож, хоча ми не робимо жодних заяв і не лікуємо жодних захворювань за допомогою нашого еліксиру Bella Grace, я можу сказати, що коли ви приймаєте цей еліксир, він допоможе зменшити кількість вільних радикалів у вашому організмі, допоможе знизити запалення, допоможе зменшити окислювальний стрес, що дозволить вашому організму функціонувати на значно вищому рівні. Це дозволить вашому організму дійсно працювати на повну потужність, функціонувати більш правильно. І коли ви можете зменшити кількість вільних радикалів у тілі, ваша імунна система стане сильнішою і організм буде працювати ефективніше. Тож, знову ж таки, у Сполучених Штатах ми не лікуємо захворювання і не робимо жодних заяв щодо лікування хвороб нашим еліксиром Bella Grace. По суті, ми робимо організм сильнішим, здоровішим, щасливішим, щоб кожен, незалежно від наявності чи відсутності проблем зі здоров'ям, міг використовувати наш еліксир. Тепер, кажучи про це, скільки мірних ложок слід використовувати на день? Якщо у вас немає жодних проблем зі здоров'ям, але ви хочете вести здоровіший спосіб життя, одна мірна ложка на день цілком підходить. Однак, якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям або ви переживаєте через стан здоров'я, я б рекомендував принаймні дві мірні ложки на день. Це забезпечить вам антиоксидантні властивості астаксантину та допоможе підтримати здоров'я шкіри, волосся, нігтів і кишківника завдяки нашим пептидам колагену Verisol B. Сподіваюся, це було корисно. Я доктор Лакі. З нетерпінням чекаю зустрічі з вами в Європі вже зовсім скоро.